Чернівціспецкомунтранс, який збирає сміття по місту, прозвітував про річні успіхи. За останні десять місяців комунальне підприємство отримало чистого прибутку на понад двадцять один мільйон гривень, зібравши сімсот вісім тонн вторинної сировини. За ці гроші вдалося оновити техніку та спорядження, а також влаштувати на роботу шістнадцятьох людей. Детальніше у сюжеті чернівецького репортера.
Відходів у місті цьогоріч було набагато більше, ніж зазвичай, ймовірно через те, що зросла кількість жителів. За даними ОВА, до Чернівців переїхали близько ста двадцяти тисяч вимушених переселенців. Але сортують сміття не всі, тому посадовці просять людей почати опікуватися цим питанням.
Так же, так як ви, вибачте, розмовляли за роздільний збір, да, а ви підійдіть, будь ласка, до контейнера, да, сміттєвого і подивіться сміттєвий контейнер, де є сухі відходи, да, і подивіться, що там є. А як виконавець послуг може вивезти там, де має бути пет, скло і, і папір, а там є органіка викинута? Так може починати з себе правильно сортувати, а потім вимагати від перевізників, від влади.
Чернівецький репортер вирішив дізнатися, чи справді містяни не сортують сміття і чому.
Немає сміттєвих баків спеціальних, тільки для пластику окремий бак є. Просто потрібно, щоб було баки для різного сміття, тоді люди би сортували, а так як їх немає, то як буду сортувати?
Сортую окремо ті, котрі можуть бути використані на перероботку, і окремо ті, котрі, на жаль, не можуть бути. Тобто органічні відходи і щось інше.
Вдома, ну, складаю хіба що не просто картон. Картон і раніше був час, я складала бляшанки, зараз немає.
Я думаю, що важливо, але поки станом на сьогодні ми до цього ще не прийшли.
Сортуємо окремо, наприклад, батарейки, окремо якісь шнури, там, окремо е, пластик, окремо і все. Я думаю, що потрібно вже давним-давно будувати сміттєпереробний завод для міста.
Десь я читав, що в місті тільки п'ять відсотків населення сортує сміття. Ми теж маємо йти в крок з західним суспільством, так сказати.
Західне суспільство дійсно неабияк розвинуло екосвідомість. Канадець Пол, що приїхав у Чернівці з візитом, каже, сортування потрібне в першу чергу як самим людям, так і природі, щоб жити у чистому середовищі.
Порівнюючи з будь-якою іншою країною, на жаль, не тільки Чернівцям, а й Україні загалом бракує розуміння важливості сортування.
Жаліються чернівчани і на відсутність та якість громадських туалетів. Однак комунальники стверджують, ті вбиральні, які мають на балансі, обслуговують постійно.
У нас на балансі є п'ять вбиралень, і ті вбиральні, які нам передали, ті ми обслуговуємо. Ми не вирішуємо, де будувати там вбиральню, чи нам її передадуть, чи не передадуть.
Підприємство продовжить свою роботу, та результат за чистоту міста лежить на всіх. Не лише якісне обслуговування, а й відповідальність громадян мають стати запорукою екосвідомості українців. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.